7 серпня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Заразом українські воїни знищили кацапський ударно-розвідувальний гелікоптер Ка-52 та 2 розвідувальні дрони оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 2 пункти управління, 3 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 5 артилерійських засобів на вогневих позиціях та 2 радіолокаційні станції рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У тимчасово окупованому Донецьку пролунали вибухи. Поруч з тимчасово окупованим Кримом кацапи знову перекривали рух на горезвісному Керченському мосту. Оприлюднено супутникові світлини, які свідчать, що пошкоджений внаслідок атаки морського безпілотника кацапський нафтоналивний танкер «Хімовоз Сиг» залишається на плаву в районі Керченської протоки. Також пошкоджений безпілотником кацапський великий десантний корабель «Оленєгорський горняк» стоїть, похилившись в порту Новоросійська і тримається на плаву за допомогою декількох суден. Неспокійно на території рашистського рейху. В Якутії вирують потужні ландшафтні пожежі.